Всім мої вітання, мої дорогі підписники і гості мого каналу. І сьогодні до вас тільки з посудою, е, тому що я не встигала. Я все в коробки пакувала вам і їздила е, у місто. Передати не передала, але не переживайте, все вже в ящичках, все підписане є, запаковане, так як має бути, заскочоване. Передам, можливо, завтра всім, бо я ще маю посилочки на Укрпошту, а Укрпошта завтра не працює. То я не знаю, чи я вже всі на понеділок передам, чи я завтра відвезу, щоб мені було легше на нову пошту, а ті вже в понеділок відвезу на Укрпошту. Так що не гнівайтесь, мої дорогенькі, ну так вийшло, не, не встигла я то все сама зробити. І будемо переходити до посуду. Хочу показати ще раз той столовий сервіз, бо мені дві жіночки в коментарях писали, питалися, скільки він коштує, той цілий сервіз. Знаєте, я ж не сказала, скільки він коштує весь вкупі. Я так по, по окремо. А зараз ми його подивимось, і я його скажу весь, всю його повністю ціну, який він, а потім чуть-чуть ще за нього розкажу. Ну що, будемо приступати до перегляду. І хочу вас попросити, мої дорогенькі, ви мене слухаєте, слухаєте, мої е, любі люди, люди, <laughs> любі мої, е, переходите на той канал. Я бачу, що ви підписуєтесь там, я бачу, що підписуєтесь, пишете коментарі, я вам щиро вдячна, щиро вам вдячна, мої дорогенькі, що ви туди переходите. Мені буде легше. Ну, поки що мусить бути так, поки що так. Я, я вибачаюсь, я вибачаюсь, що я на цьому каналі це показую, ну, але інакше, інакше не, не може бути поки що. Добре, тоді переходимо на огляд. Отако, мої дорогенькі, я вам можу показати його здалека, бо його на цілий стіл, розумієте? От тих тарілок є по шість. Шість є, шість є таких е, плоских менших, шість плоских великих, шість є таких на перші, на перші страви. От то є на рибу, то є соусниця і таке блюдо, така миска велика, така миска. І тут є то та, як воно се називає, бамбар'єрка, чи як воно се називає, і, і супник. Отако, отако. А тепер вам скажу, що той весь сервіз коштує, зараз, зараз, бо я порахувала, шістнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень.
Ну, скажу вам, якщо би хтось брав весь сервіз, звичайно, ми договоримось, бо то є таке, я все прекрасно розумію. Але так він на даний час коштує шістнадцять вісімсот п'ятдесят гривень. Ну от, тепер приступимо по чуть-чуть його розказати по, по одному. Хтось бачив, хтось не бачив, так будемо зараз обговорювати. Ну що, мої дорогі, приступимо. Я не знаю, чи так буде вам зручно видно, але м, попробую. Дивіться, тут така є, вже показувала така глибока миска. Отака глибока миска, досить вона глибока. І досить вона така умістка, велика така салатниця, чи що це була би на салат, чи на що така наробити такого салату, ну я що знаю, чи на бараболю, там на картоплю, чи на що, я не знаю на що. Але отака миска. Вона, все речі, все нові. Я навіть не буду говорити, десять разів повторяти, бо вони є нові. Позолота збережена вся. Вся позолота збережена, то є нові речі. Отака деколька, бачите, отака деколька в ньому. Отака по кругу. Такі квіточки через один і такі якісь, якась така ніби, <clears throat> ніби якась абстракція, якась трошки. <clears throat> Вибачте, вибачте мене. І хочу е, заміряти. Вони, вони йдуть не круглі, а бачите, отакі якісь, як воно називається, хтось мені скаже. Я вже не пам'ятаю. Я вже не пам'ятаю. І в діаметрі така е, миска двадцять сім, ну, двадцять сім і чотири сантиметра. І висота її, висота вісім сантиметрів. І от така миска йде під п'ятдесят першим номером півтора тисячі гривень. п'ятдесят перший номер півтора тисячі гривень. Посуда ця дорога, ну але хто має таке, таку можливість і бажання, то може собі придбати. Це така річ, що лишиться для дітей, внуків і, і для всіх. Воно ж, воно ж не, не зогниє і не пропаде. Так, тепер маю отаку. Чи то миска, чи то таке блюдо, чи то як його назвати, що на нім, чи то так на нім м'ясо накладати, чи, чи, чи фруктів, чи я не знаю що. Ну, це на, на любителя. На любителя і, і на того, що розуміється на тому. Або той, хто що хоче, той то накладе собі. То ніхто нікому нічого не забороняє. Як собі задумав, так собі і робить. Бачите, так само, вся позолота збережена. Кажу вам, що так, воно все делікатно, все збережене. Я не зупиняюсь, мої дорогенькі, довго, бо того, що я вже її показувала, і зараз, бо дуже займе багато часу. І зараз так коротенько. От бачите, такі більші, такі більші букетики має через один, а, через, а тут такі маленькі якісь, якісь ніби листочки, ніби якимось, якимось там е, щось, не знаю, щось намальовано таке. І І в діаметрі вона має е, тридцять чотири з половиною сантиметри. І висоту, і висоту має е, шість з половиною сантиметрів. Така велика посудина, величезна посудина. І вона йде під сорок дев'ятим номером дві тисячі гривень. сорок дев'ятий номер дві тисячі гривень. Отака річ. Тепер покажу вам, зараз я переложу на другу сторону. Тепер отаке блюдо. Бачите, яке блюдо гарне. Ну, речі гарні, ну дійсно гарне. Чуть-чуть воно так, знаєте, чуть-чуть воно не таке є. Ну, ну от бачите, бачите, от бачите, все є біле, і то ще воно не таке. А це чуть таке, ніби чуть-чуть як. І то все у нас є а, німці, все Німеччина, все німецький сервіз. Все сервіз йде Німеччина. Німеччина. О. І скажу вам, який, ой, який має розмір. Ну, отак чи так, ну, отако воно хоче. тридцять вісім сантиметрів воно має довжини і, і має, і має ширини двадцять вісім з половиною. двадцять вісім з половиною ширини і тридцять вісім довжини. Так, напевно, що правильно я сказала. І йде таке блюдо під сорок восьмим номером дві тисячі гривень. То все є в нас, дівчатка, мої дорогесенькі, е, Німеччина. То все Німеччина. Як його обернути, щоб вам показати? Ну, ото Німеччина. Отакого, отако. То все йде Німеччина. Тепер так, мої любі, покажу вам всі тарілочки. Це йдуть тарілочки, так як нас сказали, на одного. Ну, але я не знаю, знаєте, як хто, як хто що подає. Може вони тако будуть йти, може вони тако мають йти, може і так, не знаю, а може, а може та має бути, і та має бути тако. Не знаю, як воно має бути, але кажу, що їх є по шість штучок. І всі вони новесенькі, всі вони збережені акуратно, все воно новеньке. І тепер скажу тут діаметр тої тарілки. Е, така тарілочка має двадцять один з половиною сантиметр. двадцять один з половиною сантиметр йде вона в діаметрі. І така е, тарілочка йде під п'ятдесят шостим номером триста гривень. п'ятдесят шостий номер триста гривень.
Ці тарілочки глибокі, вона в діаметрі, зараз скажу вам, в діаметрі двадцять чотири сантиметри. двадцять чотири сантиметри, і вони йдуть так, як на перші страви, знаєте, ну, така глибока, як на перші страви. І вона таку, таку має, чотири з половиною сантиметри має вона висоти. І вони йдуть під п'ятдесят восьмим номером, п'ятдесят восьмий номер триста п'ятдесят гривень. п'ятдесят восьмий номер триста п'ятдесят гривень. Такі глибокі тарілки. Такі плоскі тарілки. Ну, от такі плоскі, гарні, всі новесенькі, все. Ну, делікатна річ, делікатна річ. І вони, і вони е, мають в діаметрі, в діаметрі мають також двадцять чотири сантиметри в діаметрі. І йде під п'ятдесят сьомим номером триста п'ятдесят гривень. п'ятдесят сьомий номер триста п'ятдесят гривень. От ці плоскі тарілки і ці глибокі йдуть по триста п'ятдесят гривень. А оці такі, так я кажу, як на другі страви, то йдуть по триста гривень. Тепер вам показую супник. Бачите, який супник. Такий він великий, великий супник. Отакі в нього ручки. Бачите, які ручки зроблені. Отакі ручки добротно зроблені. І вся позолота вся збережена, все делікатне зроблено, все делікатне, що все, все. Бачите, що та ручка, що та ручка. Отако зроблені ручки, такі делікатні. Отако зроблене дно, ніжка така, та як ніби дно в них таке зроблене. Е, тут, і мені здається, що я заміряла дві з половиною літри. Дві з пол-, на дві з половиною літри. Мені так здається. Дві з половиною літри, е, того, на суп. О. І тут подивіться, яка зроблена делікатна тут ручечка. Ручечка така на кришечці, бачите? Отако. Бачите, яка делікатно зроблена? Ну, отак, шикарно зроблено. О. І такий супник йде під п'ятдесятим номером. Е, п'ятдесятий номер дві, дві двісті. Дві двісті. Дві тисячі двісті. То значить, я неправильно там, бо я не додивилася. Дві тисячі двісті. Значить, то йде сімнадцять, сімнадцять тисяч п'ятдесят. Так, сімнадцять тисяч буде. Дві двісті. Супник йде під п'ятдесятим номером дві двісті. Дві двісті. Я вибачаюся, але от така, от така ціна.
Далі вам покажу отаку річ. Е, знаєте, хтось мені може напише, ну, як я ще раз кажу, як хтось буде брати весь сервіз, то я, ми договоримось. Я не та людина, що я можу скажу, що ні, все категорично. Можу, можна, зо мною можна ся договорювати за все. О, бачите, отака так само ручечка і отака позолота. Бачите? Отака делікатна. Бачите, як гарнесенько зроблено, як гарнесенько зроблено. І все таке новеньке. Все таке новеньке. Ну, воно десь має тут на, до півтора літри. Отако десь. До півтора літри. Я так думаю. А то, певне, дві з половиною, ну, до трьох там літр. О, от тако. Бачите, яка красота. І от така сама, і от така сама а, там ручечка на кришечці. Ось така самісінька. Все таке самісіньке, все новесеньке. І то йде під п'ятдесят четвертим номером, п'ятдесят четвертий номер півтора тисячі. п'ятдесят четвертий номер півтора тисячі. Тут у нас йде масляночка на масло. Бачите? Бачите, яка все делікатне, делікатне, делікатне все зроблено. Делікатнюсінько. І от така глибока, от така глибока кришечка. Бачите? І така сама ручечка. Така ж сама. О. І що сказати вам, скільки воно має в діаметрі? Має в діаметрі тако, де, тако буду казати, дев'ять сантиметрів, і сюди скажу глибину. І глибину має е, три з половиною сантиметри глибоке. А сюди е, повністю такий діаметр, сказати вам, тако менше більше, десь сімнадцять сантиметрів, бо через це я не можу через гору там і то. І от така масляночка, така на масло, п'ятдесят другий номер, п'ятсот п'ятдесят гривень. п'ятдесят другий номер, п'ятсот п'ятдесят гривень. Отака, отака масляночка. Тепер тут покажу вам такий соусник. Бачите, ось такими же ручками, ось такими же ручками. Ну, річ така делікатна. Я ще маю окремо один такий соусник. Бачите, яка делікатна річ. Вся позолота збережена, вся-вся. Цей соусник, він десь, десь тут йде на грам шістсот-сімсот. Розумієте, що великий соусник. Великий соусник. Зараз я вам скажу, який він е, в діаметрі. В діаметрі вісімнадцять, довжина, ширина має Ширину має десять і глибину, якщо вам щось то, то дасть, так що я скажу. І глибину має е, сім з половиною сантиметрів. І от такий соусник делікатний. Ну, це вже я не заміряю, це вже такі ручечки. І він йде під п'ятим номером. Такий соусник вісімсот гривень. П'ятий номер вісімсот гривень. Тепер ще маю таку рибницю. Бачите, отаку делікатну рибницю. О, я вам заміряю ту рибницю. Вона має двадцять п'ять сантиметрів. І сюди має чотирнадцять сантиметрів. І йде та рибниця під п'ятдесят п'ятим номером, п'ятдесят п'ятий номер п'ятсот гривень. Отакий весь сервіз виходить на сімнадцять п'ятдесят. Але як хтось буде брати, то будемо говорити. Ще раз вам повторяю. Так, щоб ті жіночки, котрі мене питали, може подивляться собі, засхочуть, то вони звернуться до мене. Добре. Ще вам покажу такий сервіз. Бачите, отакий сервіз. Я його вже показувала, ті чашечки, не показувала ще вам кавника, а от трієчки я вам показувала. Отакі е, шикарні. Мені тут зараз треба знайти, на якому вже хоч ціна, я не пам'ятаю на якому. А, отакий кавник, бачите, який кавник ще. Бачите, який кавник делікатний. Отакий делікатний кавник, таким носиком. Воно добротним, таким невеликим. Ручка тут дуже добра така. Бачите, така ручка. Я ближче присуну, бо я далеко відсунула. Далеко, напевно, що. О, і от такий кавник йде. Е, все новесеньке, це все нове. Я навіть не, ну, це Німеччина в нас, це є Німеччина. І от такий кавник йде під сто десятим номером чотириста гривень. сто десятий номер чотириста гривень. Ну, то делікатно, така делікатне, ніжне, ніжне. І тут по горі також так зроблено ніжно. Ручеч, та кришечка, бачите, з носиком така, і отака, і отака ручечка. Отака ручечка на ньому, на тому кавнику. І ще така цукорниця, бачите, отака сама кришечка на цукорниці, бачите, отака сама. І отака гарненька. Вона така, знаєте, не кругла, а така ніби така, як, ну, як сказати, та й не кругла, і така, як чотирикутна, така якась, тут так зроблена вона.
Бачите, як гарнесенько зроблено. І то йде в нас та цукорниця. Цукорниця приблизно десь, е, десь приблизно на сто п'ятдесят грам, скажу вам. І то в нас є сто одинадцятий номер, сто п'ятдесят гривень, отака цукорниця. Отака делікатна цукорниця до того сервізу. Тепер вам е, знайшла, покажу вам е, отака, отаке блюдечко, таке блюдечко е, пиріжкове. І я вже розмір казала, але ще раз вам скажу. Той розмір в діаметрі, скільки має та, то, та, та, та пиріжкова тарілочка дев'ятнадцять сантиметрів. дев'ятнадцять сантиметрів має пиріжкова тарілочка. О, і отаке делікатне блюдечко. Вони всі делікатні, всі вони делікатні, всі вони в новому стані. І отака чашечка, отака чашечка, ну десь на грам сто сімдесят вона йде, може сто шістдесят, сто сімдесят. Отака е, зручна ручечка. От. І отака трієчка. Бачите, така делікатна ще трієчка. І скажу вам, вона йде е, під сто четвертим номером триста п'ятдесят гривень. сто четвертий номер триста п'ятдесят гривень йде така трієчка. І далі, так, я вам ще тут, я вже показувала, ще раз вам покажу таку тортницю на торт від цього самого сервіза. Якась мені жіночка писала, е, напишіть мені, будьте добрі, у Viber. Якщо вам, а як ні, то зателефонуйте мені, я вам там, мені здається, що вказала номер телефону. Але у мене у описі є, е, що номера телефонів. І Вайбера, і телефону, так що можете набрати, можете так телефонувати в будь-який час, коли вам зручно буде. І в діаметрі має така тортниця тридцять два з половиною сантиметри. тридцять два з половиною сантиметри. Нова новісінька. Нова новісінька така тортниця. І вона йде під номер сто триста п'ятдесят гривень. Номер сто триста п'ятдесят гривень. Отака тортниця. І жіночка просила, що казала, я хочу, хочу, дуже хочу таких речей. От. І ось ще така прямокутна на печиво. От мені дочка мене поправила, сказала, мамо, то є на печиво. Ну, вона подивилася в відео, мені задзвонила і каже, то є на печиво. Може і на печиво, я ся не дуже розумію, знаєте. Ну, я що з такими речами кожен день е- щось робила.
І скажу вам, який розмір. тридцять, отако повністю, що до ручечок, тридцять п'ять сантиметрів довжини і шістнадцять з половиною, будемо казати, ширини. От така делікатна річ. Така делікатна річ. На печиво, значить на печиво, не знаю на що, на хто що на собі схоче. І то йде сто перший номер двісті п'ятдесят гривень. сто перший номер двісті п'ятдесят гривень. Якщо та жіночка відізветься, то буде її, ні, то може хтось купить. Далі. Хочу показати такий молочник. Покажу для того, що е, е, може, бо жіночка взяла собі тарілочки з такими розочками. Може, її треба такого молочника. Якщо буде треба, може вона побачить, якщо було треба, нехай собі його м, придбає, якщо захоче. Може, якраз, знаєте, отакі йдуть бутони роз. Бачите, тут також польська річ, то польське, е, все він є лише один. То, то щось чепилося, то воно ні побите, ні побите, ні нічого. Просто тут скажу вам, де я бачила. О, тут во я бачила, та як ніби в тісті така, така цяточка. Може то не, може то ні, то, то ні. То так як фарба, от так як краплинка фарби тої такої е, коричневої. І от такі йдуть, такий рельєф і така ручечка. То є польська, польська річ, цей молочник є польський. Він йде під сто дев'ятим номером сто гривень. сто дев'ятий номер сто гривень. Він приблизно, той молочник десь на, на сто шістдесят — сто вісімдесят грам. Отакий молочник. Так, далі. Ще раз вам покажу такий соусник. Я вже його показувала. Він дуже гарненький, квіточки такі дрібнесенькі, ніжні. Весь він збережений в новому стані, він давненький, він білесенький, але він, напевно, що давний, бо він весь фарбою помальований. Бачите, він так блистить, виблискує, він новесенький. Ніде нічого нема, ні сколів, ні потертості, ніякої фарби нема. Ручка така в ньому зручна, він приблизно десь на півлітри, на півлітри соусу, десь на півлітри, може навіть чуть більше, я так не дуже розуміюся, але десь так, ну, ну розуміюся, але не можу так докладно сказати, наскільки там точно. І то в нас є Німеччина, то є Німеччина, і, знаєте, скажу він, чого він такий, що знаю, що давний, бо там ще навіть в тісті є якісь цифри, якісь є цифри пописані. І той соусник йде під п'ятнадцятим номером триста п'ятдесят гривень. п'ятнадцятий номер триста п'ятдесят гривень. Отака делікатна річ. Може, комусь буде треба.
Ще вам покажу цей соусник, я вже його показувала. Я вже показувала отакий зроблений такий рельєф такими качурами, як мені жінки мені телефонують і з мене сміються. Нічого, вони в доброму розумінні, але от їм то подобається таке, що я так говорю. Бачите, як він зроблений делікатно. От тут такий також такий рельєф у ньому, отакому соусникові. І він, той соусник, також досить величенький, він може на грам шістсот, може на грам е, сімсот, на півлітри більше то точно є. І то є в нас Польща, то є Польща, бо то видно по, по тих качурах, що то є Польща. І він йде під п'ятим номером, п'ятий номер триста п'ятдесят гривень. Він весь новесенький, весь не має ніде ніяких, ну, ні крапочок, ні ганчів, ніде нічого він не має, той соусник. Далі покажу вам ще раз то блюдо. Ну, воно мені дуже сподобалось, то блюдо. Таке, воно такої слонової кості. Тут зелененький такий, така, така, та як ніби смужечка зелененька йде. Там такий ще є рельєф такий після тої смужечки. І чуть позолота така срібна ніби, і чуть ніби десь, десь може, ну десь, може, знаєте, не може і не користувалися, але може десь, знаєте, і то переносили, мотали, десь перекладали, десь крапочка то там, десь крапочка там, десь крапочка, що потертості. О. І... А так він делікатний весь. І скажу вам, таке, таке блюдо, який то розмір того блюда. тридцять два сантиметри довжини і ширини то блюдо має двадцять шість з половиною сантиметрів. І то в нас є Англія, то є в нас Англія. Бачите, яке клеймо, то є Англія. І е, воно йде під сімдесятим номером чотириста гривень. сімдесятий номер чотириста гривень такого блюда. Тут ще раз вам показую е, ті такі слонової кості, такі е, тарілки. Не знаю, мене, по-моєму, що хтось питав, я не пам'ятаю, я не пам'ятаю, як хтось е, хоче, то відізвіться, напишіть мені, бо я не можу все запам'ятати, розумієте? О. Ну, вони всі, всі гарнесенькі, всі гарно збережені. Е, ну, скажімо, так як я вам вже казала, що ця одна чуть-чуть ніби має отаку потертість трошечки, а ті всі так, як ніби, е, всі делікатні, всі делікатні. А, і вони, то в нас йде, то в нас йде Німеччина.
То в нас йде Німеччина, і вони йдуть двадцять другий номер, сто двадцять гривень. двадцять другий номер сто двадцять гривень. Всі тарілочки йдуть на перші страви, так йдуть, як на перші страви. Ну, а там вже собі хто схоче, хто схоче холодець тут вилежить, хто схоче якусь картоплю подасть, хто що собі задумає. І вони мають в діаметрі двадцять два з половиною сантиметри. Отакі тарілочки. Їх є шість штучок. шість штучок. Ще раз скажу, бо вже забула. Під двадцять другим номером сто двадцять гривень за одну таку тарілочку. Ну от, мої любі, що могла, то показала. А за чого так, що, бо того, що люди пишуть, а, а я м, не можу так відповісти, а вони пишуть в коментарях. То вже що могла, то, то сказала. Ей, а, а так зараз я вам всім щиро дякую, мої дорогенькі, щиресенько вам дякую за ваші е, коментарі, за ваші лайки, за ваші підписки, за те, що ви мене розумієте, підтримуєте мене, пишете мені м- слова підтримки. Це є велике значення, це є велике значення. Ви знаєте, ну, мені, напевно, що вже без вас було би вже, е, я, як <laughs> вам сказати, я вже м, зрозуміла чи спробувала того доброго, <laughs> і, і мені вже погано було би, скільки друзів, знаєте, а лишитись вже без вас, то є м, дуже, дуже недобре. Так, мої дорогенькі, а тепер будьте здорові, щасливі. Всього вам доброго, мої дорогі. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. І всім нам перемоги. Одеса, тримайтесь, дорогенькі, бо біда. Біда по всій Україні, але там виділа бідосі, там бідосі. Тримайтесь, мої дорогі. Ми за вас молимось, я за вас молюся, замолюся за вас всіх. І спокійної вам ночі, мої любі. Всім до зустрічі. А ще скажу вам, переходьте на той мій другий канал, переходьте, підписуйтесь. І там будемо працювати. І за все вам щиро дякую, мої любі. Всім пока, пока.